Багато років працював в Києві як в міських лікарнях, так і в приватних лікарнях, в Інституті ортопедії і травматології я закінчив клінординатуру. Мій досвід в Києві в основному заключався на артроскопії і ендопротезуванні. Але я також володію любими методами остеосинтезу і загальної практики травматолога. Така складна ситуація в країні, я був вимушений приїхати з Києва на Західну Україну, і мене радо прийняли в Теребовлянській міській лікарні. Керівництво забезпечило все необхідне обладнання для того, щоб я міг виконувати свої складні ортопедичні операції, ендопротезування і артроскопії. Забезпечили всім необхідним. І зараз я успішно втілюю новітні технології в Теребовлянській міській лікарні.
Потрапили в лікарню, тому що сталася біда. Мама впала на своєму подвір'ї, і стався перелом кульшового суглоба. Багато відгуків чую за Олександра Івановича Антонюка, за лікаря, що дуже гарний лікар. І, ну, добре, що тут в Теребовлі на місці, що нікуди не треба звертатися. Будемо тут робити, оперувати операцію.
Переломи шийки стегна. Сьогоднішня операція, яку ми будемо виконувати, це саме така операція, яка дозволяє швидко активізувати пацієнта і не допустити його інвалідизації. Після такої операції, як ми сьогодні будемо виконувати, буквально сам себе обслуговує і веде повноцінне радісне життя. Ми користуємося якісними імплантами провідних європейських і американських фірм, які себе зарекомендували на ринку України і світовому ринку дуже давно, є перевіреними і досить якісними.
Ми вимушено переїхали сюди з Маріуполя. Планували операцію вже, мабуть, років 10. Познайомились з лікарем Антонюком Олександром Івановичем, довірились йому, зараз всім задоволені. Батько задоволений, жалкує, що раніше не зробив. Зараз він ходить, проходить реабілітацію у нас вже в лікарні, у нас дуже гарний реабілітолог. Проходить реабілітацію і ходить, всім задоволений.
Крім сьогоднішньої операції, яку ми сьогодні будемо виконувати, я спеціалізуюся на артроскопії колінного суглобу. Ми виконуємо дуже багато різних операцій. Це є Ушкодження менісків, шов менісків, пластика МПФЛ, пластика передньої хрестоподібної зв'язки, інші артроскопії, пов'язані з пошкодженням хряща в колінному суглобі. Дуже багато звертаються спортсменів, дуже багато звертається людей середнього віку. Ми з початку моєї практики тут вже зробили близько 50 операцій за 3 місяці.